Всім привіт! Мене звати Алєся і я рада вас вітати на моєму каналі В'язодзен. В даному відео я хочу вам розповісти, як я в'язала ось такий от джемперочок на французького бульдога. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною і ви все дізнаєтесь. Що ж, для початку скажу, що цей джемпер я в'язала із пряжі Alize Lanagold Classic. Колір в мене шістсот сорок п'ять. Для його в'язання я використовувала спиці чотири з половиною міліметра від KnitPro Nova Cubics, а також KnitPro Zing три з половиною для в'язання резинки. В принципі, ви можете використовувати спиці чотири міліметри, тому що кубики, вони, можна сказати, трошечки маломірі, десь приблизно на піврозміру. Ось так, на такий джемпер мені знадобилося півтора мотка пряжі основного кольору і також буквально небагато пряжі для вишивання оленя. Оленя я також вишивала пряжею Alize Lanagold Classic. Тепер давайте по замірах. Які заміри я просила у власниці цієї собачки? Це була довжина джемпера по спинці. І в нас він вийшов, ну, тридцять чотири сантиметри. Потім мені була необхідна обхват шиї. Давайте складу ось так от. Ось так поміряємо обхват шиї. Він в мене вийшов двадцять сантиметрів, але він тягнеться, так що все має бути ок. Потім необхідна була довжина між передніми лапками. І тут в мене вийшло між кінцем одинадцять, да, десь одинадцять, одинадцять з половиною сантиметрів. Далі я просила обхват під передніми лапками джемперочка. Так, просто він ще вив'язаний поворотніми рядами, в нього регланчик, тому що собачка така трошечки качок і не дуже зручно вам показувати. Значить, обхват під передніми лапками в мене, зараз поправимо, поправимо, щоб було гарно. двадцять вісім сантиметрів напівобхват. І обхват по, напівобхват по животику маю двадцять чотири сантиметри. Ну, якщо вирівняти, то буде десь до двадцяти п'яти. Потім я ще просила обхват лапок передніх зверху, щоб ручка нормально пролазила. І І ще потрібна була довжина від місця, де кріпиться ошейничок, до місця, де закінчуються передні лапки. Ось оця. Вона у нас вийшла двадцять один сантиметр. І тепер давайте я вам коротко розповім, як я його в'язала. Ще хочу сказати, що щільність мого в'язання в десяти сантиметрах двадцять петель, тобто в одному сантиметрі дві петлі. І ну, з цих даних я виходила для розрахунків. В'язати я почала з регланом зверху. На спиці три з половиною міліметри методом болгарський зачин я набрала вісімдесят чотири петлі і прив'язала десять рядочків резинкою один на один, для того, щоб поверху була ось така от резиночка. Далі я розділила свої петлі ну, типу, на регланні лінії. Я, мабуть, прикріплю картинку, як я розділила петлі на реглан. Значить, на самій регланній лінії в мене пішло по одній петлі на передню частину. І зверніть увагу, що по передній частинці в мене прибавочок немає. В мене тут двадцять три петлі. На рукавчики я виділила по шість петель, і на спинку в мене було сорок п'ять петель. І я почала вив'язувати е, такий, ну, росточок. Е, він вив'язаний два рази. Спочатку тут, а потім тут. Е, звичайно, трошечки цей росточок проглядається, але ну, я не знаю, як інакше можна зв'язати джемперочок, щоб він нормально сів по грудці такого накачаного собачки. Е, тепер давайте я розповім, як я вив'язувала росточок. Е, початок в'язання в мене був ось тут от по центру. І прибавки в регланних лініях, значить, я робила кожного лицевого ряду по спинці і по дві прибавки по рукавах. По е, животику в мене прибавочок немає. Значить, я прив'язала перший лицевий ряд, прив'язала першу е, регланну лінію, другу, третю, четверту. Після четвертої я зробила прибавку, прив'язала потім ще одну петлю, її здвоїла і в'язання розвернула. Дов'язала до першої регланної лінії, прив'язала петлю прибавки, яку я додавала, прив'язала ще одну петлю, її здвоїла і розвернула. Далі в'язала наступний другий лицевий ряд. В ньому знову я робила прибавки по спинці та по рукам. І після того, як я дов'язала тут до здвоєної петлі, я її пров'язала, прив'язала потім ще дві петлі, і оцю останню другу я здвоїла, в'язання розвернула. І ось так от, прив'язуючи здвоєну петлю, і після неї ще дві, потім розвертаючи в'язання, я вив'язала свій перший росточок. Він в мене от закінчився отут. Після цього, так як в мене вже було значно більше петель на спинці, Я другий свій росточок почала вив'язувати аналогічно, але я після здвоєної петлі пров'язувала не дві петлі, а три. Тобто я дві прив'язувала, прив'язувала третю, і цю третю я вже здвоювала і розверталась. І ось такі от поворотними рядами я дов'язувала до центру. В центрі я виділила одну центральну петлю, тому що в мене тут вийшло непарна кількість петель сорок п'ять. І от по цій центральній петлі я орієнтувалася і вив'язувала такий росточок. Його я вив'язувала, як я вам казала, орієнтовно двадцять сантиметрів чи двадцять один разом з резинкою. І якраз вив'язавши росточок, я потім порахувала, скільки мені петель потрібно набрати або не набирати на підрізи, для того, щоб в мене джемперочок нормально сів по об'єму під лапками та на лапки. І я виявила, що мені під, петлі підрізів набирати не потрібно, тому що по обхвату під передніми лапками в мене якраз вистачало петель. І я підрізи не робила, але на рукава мені не вистачало петель, і потім вже, як я вив'язувала рукава, я трошечки, я ще шість петель добрала ось, е, ну, з тих, що в мене були. Виглядає воно досить гарно, мені здається, в очі не кидається, тим паче це буде низ. І далі, так як в мене животик собачки був трошечки менший, ніж е, обхват під лапками, я ще зробила раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, по вісім убавочок з кожної сторони, для того, щоб вийти на меншу кількість петель. І також я в'язала поворотними рядами видовження по спинці. Цей джемперочок для собачки е, дівчинки, е, тому я в'язала не дуже велику е, різницю між передом і е, животиком, між передом і спинкою. Якщо ви будете в'язати джемпер на собачку кабеля, то вам, звичайно, потрібно, мабуть, робити більше для того, щоб коли він буде ходити в туалет, його статевий орган при <laughs> своїй справі не замочував джемперочок. І, ну, я вив'язала певну довжину, порахувала, скільки в мене резинка займає сантиметрів, для того, щоб знати, наскільки мені вив'язувати. І далі поворотними рядами. Тут я спочатку перші, мабуть, три чи чотири ряди пров'язувала рядочок, до оцих от виділених петель на моєму животику. Робила здвоєну петлю, розверталася, йшла виворітніми петлями. З цієї сторони так само розверталася, потім знову йшла лицьовими. І тут я доходила три чи чотири ряди підряд аж впритик до цієї подвійної петлі, а потім ще рядочків вісім я не дов'язувала одну петлю до здвоєної і розверталася. Але, в принципі, це ви маєте дивитися по своїм замірам. І після того я закінчила також резинкою один на один. Рукава. В мене собачка така качок, і обхват під ручками в мене був, під ручками, під лапками, в мене був аж двадцять сім сантиметрів, якщо я не помиляюся. Тому я добрала тут ще трошечки петель, але так як е, ручка все одно, ручка, чому в мене ручка? Лапка. Е, лапка все одно трошечки зменшується, я тут ще зробила дві убавочки. Е, лицьовою гладдю я пров'язала ще десять рядочків, убавочки я зробила в сьомому та дев'ятому рядочку, і також завершила резинкою один на один. Е, значить, е, тут понизу я закривала петлі резинки з накидом, для того, щоб воно було еластичне. А рукава я закривала, просто прив'язуючи лицьову виворітню, лицьову накидувала на виворітню, потім лицьову і виворітню накидувала на лицьову. Після того, як я зв'язала цей джемперочок, я ще робила ось таку от вишивку оленя. Вишивала я його по петлях. Пряжею також Alize Lanagold. Спочатку я пробувала вишивати Alize Lanagold вісімсот, у мене був молочний колір. Я думаю, візьму в три ниточки, молочним кольором, мені здавалося, буде виглядати краще. Але от ці три ниточки, вони трошечки по-різному натягувались і лягали не дуже гарно. Я вам вставлю фотографію, я почала вишивати, подивіться, але мені не сподобалось, як воно виглядає. Я те все розпустила, і в мене ще був такий е, пісочний колір. Ну, да, якийсь пісочний. Я попробувала ним, і як він лягає, мені сподобалося значно більше, і тому вишила оленем. Такий джемперочок вийшов. Якщо щось було незрозуміло, пишіть мені в коментарях, я розповім вам детальніше. В'яжіть джемперочки для своїх улюбленців, вони також варті вашої любові та бути зігрітими в ці зимові холодні вечори чи дні, коли ви виходите з ними на прогулянку. Я вам дуже вдячна за перегляд. Це мій перший такий експрес-майстер-клас. Дуже сподіваюся, що я намагалася вам коротко, але зрозуміло пояснити, як саме я його в'язала.
Якщо щось не зрозуміло, пишіть мені в коментарі, буду рада вам допомогти. Вдячна за перегляд, за лайк, за коментар. Якщо вам не важко, якщо вам буде не важко, напишіть мені фідбек, як вам такий експрес-майстер-клас, щоб я свої помилки враховувала надалі. І якщо я буду ще знімати відео такого формату, щоб вони були більш зрозумілими та кращими. А вам всім бажаю мирного неба, щасливих зимових свят. Побачимось!